Виконуємо номер сімнадцять із розділу «Повторюємо математику за курс п'ятого і шостого класів» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно обчисліть. Завдання перше. Сума чотири і дві цілих сім десятих. Отримаємо шість цілих сім десятих. Друге. Сума одна ціла вісім десятих і три цілих дві десятих. Отримаємо п'ять цілих. Третє. Різниця чотири цілих п'ять десятих і одна ціла дві десятих. Отримаємо три цілих три десятих. Четверте. Різниця сім цілих дві десятих і чотири цілих п'ять десятих. Отримаємо дві цілих сім десятих. П'яте. Добуток десять на п'ять цілих дві десятих. Переносимо кому на один знак вправо. Отримаємо п'ятдесят два. Добуток чотири цілих три десятих на нуль цілих одну соту. Переносимо кому на два знаки вліво. Отримаємо нуль цілих сорок три тисячних. Частка відділення числа три цілих шість десятих на три. Отримаємо одну цілу дві десятих. І частка відділення числа дві цілих вісім десятих на нуль цілих одну десяту. Переносимо кому на один знак вправо. Отримаємо двадцять вісім. Номер сімнадцять із розділу для повторення математики за курс п'ятого і шостого класу підручника «Алгебра сім» виконано.